Да, що стосується самого магніта. Магніт состоїть із два великих магніта і два маленьких магніта. Вони всі склеєні докупи, тобто вони так як кирпичики склеєні всі докупи. Потім дополнительні магніти, вони являються не основними, вони являються збоку не приклеєними, тобто можна просто смотати ізоленту, открутити нижній шурупчик і просто його в бік витягнути. І іменно таке підключення дає саме велике виход по виходному сигналу. Є ще інші комбінації. Наприклад, коли датчик має одну половинку хамбакера під 5 і іншу під 5. Коли вони оби під 5, то в бокових магнітах немає потреби, тому що виходний сигнал буде і так досить сильний. Апаратура, звісно, у всіх різна. Так, зараз я виключу. Апаратура у всіх різна, абсолютно різна. І тому чувствительність на датчиках на всіх. Так, зараз секунду. А, ось. Зараз, зараз, зараз. Так. Чувствительність також буде різна. Тому може бути таке, що, наприклад, музикант не помітить різницю. Але якщо, наприклад, робити звукозапись, то по самої синусоїді, по самому сигналу, можна дуже сильно побачити, що сигнал вирос. Якщо, наприклад, в магнітоводі, от, наприклад, одна половинка гамбакера має сердечник М5, а інший під отвертку, то в такому варіанті можна робити і бокові магніти, і середній магніт, але при такому розкладі буде, як таке слово в гітарісті, типу кранч, коли сигнал максимально сильний і він вже доходить до драйва, але в драйв не переходить. Завдяки цьому Фактически нереально играть акустичні звуки. Тобто на датчики, на такі настройки акустичні речі будуть недоступні. Я це, як каже один дядя. Ой, аж. А, я витягнувся провід. Я це кажу заздалегідь, щоб так, єсть. Це я прибором перепровіряю кілооми. Кілооми. Так, я дивлюся тест. Я не буду в камеру показувати, я просто так говорю на слух. Значить, NEC приблизно показує. Що у нас показує NEC? NEC у нас показує порядка 7,5 кілоом. Ну, плюс-мінус 7,5. Що у нас показує брідж? Брідж у нас показує. <laughs> Брідж у нас показує 7 кілоом. Ось такий от абсурд. Бріджевий датчик показує навіть менше, ніж 7. Тобто нековий датчик показує більше кілоом, чим бріджевий. Звісно, ви подумаєте, що я перепутав. Но я не мог перепутати нековий хвостик коротший, бріджевий довший. Тобто це ж все йде до переключалки. Тобто це все йде до тумблірочка. Так. Так. Або до регуляторів. В прошлом году розбирав Les Paul, мог забутися. Так, щоб у нас було максимальний сигнал, бо дополнительні магніти стоять. Але вони являються не обов'язкові. Тобто, якщо кранча прям дуже дог, прям, ну, дуже багато, можна зняти навіть не з двох сторін, з однієї сторони. Наприклад, якщо отсечка відсікає третю катушку, в четвертому може бути магніти. Можна наоборот, та, що відсікаємо. Тобто настроєк дуже багато. І перевіряю, от є перевірочний магніт, буква О, це у нас юг. І дивимося. От та, о, два магніта тут плоских, отталкується юг. Ось у нас юг. Тобто при отсечке відключення одної катушки у нас тут вже буде хорошеньке стекло. Далі тут у нас отталкується обратно. Тобто у нас зараз це зроблено Яким чином? У нас зроблено це все діло, щоб у нас був максимально великий звуковий сигнал. Тобто багато виходило мілівольт. Про красивий звук мова не йде, йде тільки про потужність. Йде тільки про потужність і далекий прицел, що можна буде потім на гітару поставити пушпули. Для того, щоб поставити пушпули, треба буде міняти оці от проводочки. Оці проводочки на чотирьохжильні. На чотирьохжильні і, будь ласка, є пушпуші, є пушпули. Навіть якщо немає грошей, можна обійтися двома регуляторами. Тобто можна взагалі обійтися без пушпулів. Один регулятор буде громкость, другий буде тон. Один буде робити хамбакер сингл, один буде робити там хамбакер-хамбакер. Такі варіанти теж можна робити, але два оті регулятора, які являються дополнительними, ну, окрім громкості і тона, їх треба замінити на 6 ножкові. Вони продаються в магазин на 6 ножок потенціометри. Можна обійтися ними. Ну, просто з пушпулами зручніше і легше на них отстроїть гітару. Ну, зручніше. Тобто підняв вверх, ти знаєш, отсечка, підняв другий, там другий тембр включився. Так, кришки я не ставив. Кришки я не ставив. Один датчик от замінились магнітоводи, я їх ось поклав. Да. А на іншому магнітоводи не міняв, тому що в цьому немає потреби. Маленьких хвостиків з хамбакера достатньо для нека. В порівнянні, що ж було раніше? Раніше було у нас приблизно отакий двіж. У нас було це приблизно отак от. Отак от. Да, певно, у нас було отак от. Певно, у нас було отак от. Да, отак у нас було. Отак у нас було. Проводочки йшли на цю сторону. І був у нас тут один магніт, і тут був у нас один магніт. І по габаритам вони абсолютно однакові, що є нелогічним. Коливання струн в бриджевій позиції значно слабіше, ніж в некі, а вага магніта однакова. Так ще й придачу нековий датчик ще й громче. Тому якщо в подальшому буде потреба переробити гітару під пушпули, то можна буде до цих катушок припаяти уже довгий провід і зробити його як бріджевий. Хоча на них абсолютно однаковий пластик, абсолютно однаковий провід. І Ну, перематувати їх не обов'язково. Я подивився відео, значить, на тому Ібанезі, який грає з дуже хорошою громкостю. Там стоять магніти такі самісінькі. Один даже Да, сейчас проверю. Паяльник. Ага, виключив. Такі самісінькі магніти, склеєно все так же само, склеєно по тій усій же схемі. Все зроблено так же само. І там, якщо я не помиляюсь, всього-навсього один пушпул. І всього-навсього з одним пушпулом, який можна робити чудеса. З двома пушпулами можна зробити значно більше і значно зручніше буде. Так, перепровірив. Значить, раніше у нас було юг перша катушка, север друга. Потім у нас був, по-моєму, север. Я вже запутався, коротше. Коротше, одним словом, було воно зроблено під низьку середину малої потужності. Так як у нас в некі дві пластинки магніта, для нека цього більш ніж достатньо. Я б взагалі оттуда викинув би дві кераміки, поставив би один Алніко, ну, власник гітари хотів, щоб була потужність більша. Тому якби два магніта для нека це хватить вище криші. Да, хоча в мене на гітарах на всіх некові, кроме баса, всі некові датчики стоять з Алніко. А от бріджевий датчик, тут виходить 10 маленьких магнітів. Вони по вагі десь приблизно вдвічі важчі, ніж тут. Вдвічі. І за рахунок того, що вони відштовхуються через магнітовод, тобто магніт не притягає магнітовод, а відштовхує його. Завдяки цьому виникає ЕДС, ну, щонайменше 35% до звичайної потужності. Тобто це доволі сильний датчик, але в нього зараз буде діапазон частот такий же, як і був, тобто частота не змінилась ні в гіршу сторону, ні в кращу сторону. Просто вона, ну, знаєте, як є на пульту є такий регулятор, називається волюм. А є інша ручка, яка називається чувствительність. Вона зазвичай в пульті знаходиться в самому верху. Так от тут просто Волюм, просто не волюм займали, а іменно цю чувствительність, чуть-чуть чувствительність вперед загнали. Тобто, отак от получився отакий от датчик, отакий от варіант. Тому, якщо буде потреба зробити, щоб гітара круто звучала, це зовсім інша настройка, вона буде дещо відрізнятися. Тобто для хорошої, крутої читабельності треба заміняти провід. Якщо в некі треба хороша читабельність, то хоча би, підкреслюю, хоча би оці сердечники треба замінити на Alnico. Ну, варіантів багато, тому про ці всі нюанси я розкажу в подальших роликах.